Білінк М'є міні. Це на сервер. Чи міні-ПК, чи на сервер. Коротше кажучи, це мультипристрій, універсальний, дуже-дуже гнучкий у виборі операційних систем. На 6 M.2 2 дисків. Ось таких дисків. Ось такі диски можна використовувати. При тому, що він має два порти, 2,5 Гб, в ньому Intel N150 процесор, 12 ГБ lpddr 5 пам'яті, і для нас сервера це класнюча конфігурація. І ви так мене відразу запитаєте, що ж там за операційна система, я вам скажу відразу, що там стоїть відразу в нас Windows система. Але її можна знести і поставити. А Що можна поставити Та все, що завгодно: Linux, Windows. а можна поставити, наприклад, TrueNAS. а можна поставити FNOS, а можна Unraid поставити. Це НАС операційні системи повна сумісність. А знаєте, що сюди що можна поставити? XP-Knowledge, DSM-7. Оце дуже цікаво. Сьогодні я вам покажу. Саме цікаво, як він працює в мене у парі з виндою. Не буде давайте так. Оглядовий оглядовий в нас сьогодні такий, знаєте, дуже швидкий огляд у тому плані, що ми оглядаємо більш апаратну частину, а тестування як міні-ПК його не буде. Він він працює як звичайний міні-ПК на Intel n 150 яких, яких в мене вже там завалом тих оглядів. Тут нам більше цікаво його сумісність. І я зміг поставити на нього DSM-7, Я вам покажу, що він працює, покажу, що в ньому становиться винда. І знаєте, у чому його прикол? У тому, що в ньому є ще додатково eMMC на 64 ГБ. Коли ви можете, куди ви можете поставити, наприклад, операційну систему. А також можете поставити на системний диск на SSD четвертий. Також туди ставиться ще додатково У мульті завантаженні може працювати операційна система. Ще й на USB-шку можете вставити. До речі, тут USB 3.2, одна штучка, USB Type-C одна штучка, USB 2.0 одна штучка, ну і два двохідних портиш і Wi-Fi 6 на Intel AX101. Коротше, класнюча річ з неймовірним охолодженням, яке ми зараз подивимось, і дуже дуже тихим. Але перед цим. Як ми перед тим, як ми перейдемо тудись і розпакувати, будь ласка, підпишіться, натисніть дзвоник. Посилання у опису під цим відео. І чекаємо на висновки. Ну що, роздивимось цей білінг. Поближче. Як ми бачимо, поверху у нас дифузори охолодження, і понизу теж. Тобто в нас тут активне охолодження, зараз ви його побачите. І працює воно за принципом конвекції. Тобто тут є активне, яке забирає воздух, холодний воздух знизу і викидає його зверху. Бачите, в нас навіть там є е, такий простір для того, щоб цей воздух заходив. Тепер далі. Позаду е, отвір для живлення. Ось такий дріт в нас є у комплекті. Також в нас є HDMI. -чик. Так, HDMIчик. GMI, повноцінно працюючий, якщо підтримує операційна система. USB тут 3.2. Є два LAN G45 на 2,5 ГБ. Спершу це USB 2.0, а це USB Type-C, також 3.2, 10 Гбітний порт. Більш тут нічого немає. Ну я вже його розкрутив, щоб це для вас навмисно. Відкриваємо і бачимо, що цей NAS Mini PC це суцільне охолодження. Пояснюю, це, знаєте. Оцей радіатор це є весь мені ПК. весь Міні ПК, -пк побудована саме на радіаторі. В нас є плата, як у міні-ПК, по суті, десь з забором воздуху, і є в нас шість посадових місць, таких посадочних місць, куди ставляться SSD-шники. 2 SSD, NVMe, Чи ось тут можна SATA поставити. Це, до речі, системний диск. Петріплюс 228, 80, це Crucial. Щоб його зняти, тут багато. У мене потрібно, воно навіть пальцями відкручується. ось. І сам виробник рекомендує знімати наліпку, бо тут в нас термоінтерфейси для ліпшого охолодження. Ось, будь ласка, таким чином воно монтується. Просто вставили, закрутили. Тут широкошляпний в нас гвинтик. Ось. Він просто пальцями закручується. Давайте покажу. О, будь ласка. Бачите, він закрутився навіть пальцями. А, при тому, що в нас вбудований блок живлення у цій частині. А, щоб замонтувати інші, ми просто-напросто беремо, відкручу, ну, я з цієї сторони, давайте відкручуємо цей, цей гвинт, а, знімаємо плівку обов'язково. Ну, Я прикомендував рекомендував знімати оцю наліпку і ставимо таким чином. Тобто він буде конкретно прилягати до радіатору охолодження. Він буде максимально максимально в нас холодний. При тому, що він практично не гріється, а охолодження в нас дуже-дуже тихо, 30 менше 33 дБ. Тобто я сюди такі різнопланові ставлю зараз. Звісно, якщо нагрібати, ми зараз ще з вами подивимось, яку максимальну ємність можна ставити. Там вже там пише сам виробник. Ось таким чином все зробили. О, все. Все в нас зібрано. Будь ласочка, поставили, закрутили, і вже у вас є готовий на сервер чи мені ПК за вашим власним розсудом. А давайте перейдемо, подивимось, скільки він коштує, і дуже-дуже оглядово подивимося, що ж я на нього вже ставив, з чим він сумісний. Тож переходимо. Ну що, подивимось відразу Aliexpress. 348 баксів, але не дивуйтесь, саме ця версія йде з 2 терабайтним M2NVME SSD Crucial P3. А версія без диску коштує 218 баксів. Якщо знайду, закину у опис під цим відео посилання, бо там зараз є і, ця, і це посилання інше, яке ми знайшли вам саме від перевірених продавців, яких ми знаємо і де його можна купити. Я купував саме. Тут ну, ми відразу бачимо lpddr 5 4800 МГц 12 ГБ РАМ. Так, це одноканальна пам'ять, бо це Intel Twin Lake N150. І тут в принципі один канал. Але для нас серверу цього більш ніж достатньо. При тому, що цей Intel підтримує енкодінг апаратний відео у режимі реального часу. 6 M.2 2 SSD слотів до 24 терабайт. Сховища. Тепер далі. Охолодження вертикальне, дуже тихе. Давайте я піднесу зараз оцей мікрофон. Менше 33 дБ. Тобто він повністю тихий. І тут ще такий прикольний момент, бо тут у нас вбудований Power Supply Unit, Це вбудований блок живлення усередину. Ну, 12 ГБ під 5. Ми вже сказали. Є 64 ГБ eMMC вбудовано. Тобто, ви можете операційну систему встановити на eMMC, Також можете встановити її на флешку. Ви можете встановити на четвертий, тут саме для системного завантаження, доступний четвертий SSD диск M.2 2 диск його до речі, четвертий можна ставити і SSD, NVMe і Sata 3. Два порти, 2,5 габітні. Потім що в нас по системам операційним? Можна ставити Windows, Linux. Ну, По віртуальним машинам, то вони так написали: Proxmox і SXE. nas системи Fnos, Unraid, TrueNAS. Тобто ви можете зайти на проєкт Так, Це одна, якщо ви знаєте, що таке TrueNAS, так, це одна. Українська труна звучить прикольно. Це одна з крутіших операційних систем для нас, серверів. І вона повністю сумісна з цим нас сервером Але це ще не все. Ну, окрім того, що там можна медіасистеми розгортати, коді, джелі, фін, плекс це все зрозуміло. Але ж сюди можна встановити DSM 7 Через Knowledge, так, цей самий проект встановлення операційних систем Synology, становиться він у режимі NAS. SA6400, тобто є такий НАСА сервер, і це просто прикольно. А, ви можете тут для домашнього кінотеатру, для, для чого? Для чого на сервер можна використовувати? Для бекапінгу, для дата-центрів, для софт-роутеру, для, для будь-чого. При тому, що в ньому є ще Wi-Fi 6 модуль AX 101, ax 101 від Intel. Ну, те, що він тихий, от ми бачимо, вони навіть зазначають, що SSD в слоту номер 4 підходить як системний драйв M.2 2 express 30 на X2. SATA 3. І SATA 3 сумісний. До речі, на один SSD, бачите, він сумісний з M.2 2 різного різних форматів 2230, 2242, 2280, це типу розміри, і підтримує до 4 ТБ на один диск. Ну, що вони тут ще пишуть? Більш нічого цікавого для нас. Ми дуже оглядово зараз, ну це ми вже бачили з вами. Дуже оглядово зараз подивимось на. Те, що в ньому є. Встановлено в нас зараз DSM, як ми бачимо, 7.2.2 у режимі моделі з SA642.0 на Intel N150 231 ГГц базовий. Тепер далі температура прикольна. і при тому, що в нас, ну, Я встановив для тестів декілька SSD-шників, один системний, один додатковий J10, саме, який використовується під цей наш сервер SA6400. Далі ну, він просто працює повністю ідентично оригінальному Synology, окрім того, що тут не буде працювати фірмові сервіси, які зав'язані на сервери від Synology, Ну, наприклад, не буде керування через Synology, Так, віддалені керування можна буде керувати через DDNS налаштування. Тобто, це все можливо. Але. Я це не можу у YouTube показувати повноцінно, хоча ми і не було в нас мети робити огляд операційної системи. В нас є мета робити огляд, скажімо так, заліза. Є в нас самба-сервер. Давайте ну, через самба-сервер, що закинемо, подивимось, якусь швидкість. Що у нас тут є? За якийсь великий файлик. Ну, ось є у нас там 560 МБ. Швидкість 200, 229 МБ на секунду. Давайте порахуємо, скільки це в нас буде швидкість. Це в нас фактично 1,8 Гб, тобто тут 2,5 Гбітні порти, чесні, все добре. Але давайте ми цей нас сервер, бо ну, DSM, ви зрозуміли, працює. Труна буде працювати все, ви просто-напросто встановлюєте. Але давайте зараз завантажимо його у режимі Венди. Бо тут у нас HDMI не працює, а HDMI в режимі винди дає нам можливість працювати з ним як з повноцінною Windows конфігурацією Windows комп'ютером. Це, переходимо, давайте перемикати. Та-дам, і він перезавантажується з повноцінним біосом. От, Будь ласка, пішла завантажуватися винда, Чекаємо буквально е декілька секунд. І вуаля повноцінний Windows комп'ютер. На Intel N150. Порівнювати його дуже важко там, з іншими моделями, окрім того, що тут є підтримка багато SSD-шних варіантів. Давайте подивимось конфігурацію у. У диспетчері пристроїв, вибачаюсь за мову винди, бо немає можливості зараз. Я, я хочу після того, як відзніму цей огляд, просто замість винди встановити повноцінний наступ. Тобто, як ви можете зробити це? Ви просто встановлюєте на флешку, наприклад, той самий DSM чи Трунас, а потім переносите на MMC, чи просто встановлювати відразу на SSD. І так бачимо: процесори з 4 ядра, Intel N150, відеоадаптери, Intel Graphics, тобто в ньому є енкодування. У режимі реального часу. Давайте мережеві адаптери 2,5 Гбітні, Давайте і Wi-Fi 6. Давайте зараз перевіримо мережевий адаптер відразу. Чи справді він 2,5 Гбітний. Зараз в мене сервер піднятий на ноутбуці через Wi-Fi 6. Тут, в принципі, більше 2 Гбіт не може бути, бо це Wi-Fi 6. Але це чистий 2,5 Гбітний варіант. я якби, там, ну У максимальці було 1,8. Ви бачили, так ми копіювали через 2,5 порт, Тобто, ви бачите, ви бачили так, чесний, чесні адаптери, тут якби питань нема. Тепер можемо ще запустити в принципі своєму Crystal Mark і подивитись скільки він дає швидкості на системний розділ. Давайте стартуємо. І бачимо 1,7 і ну, з невеличким гачком мегабайт на секунду на 1600 для PCI-Express шини і 3.0 x 2 Це нормальні показники. В принципі, якби було x 4, то можна було б говорити про інші показники. Тут у нас X2 і виробник. Відразу про це кажуть. Слухайте, повноцінна винда, повноцінна робоча винда. Ви можете тут встановлювати що завгодно. Само заліза працює, встановити можна все. Ми перевірили. І давайте так, переходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, це один з самих цікавих варіантів за його ціну. Вибачте, він коштує а, не як наш сервер, але ви можете отримати повноцінний нас сервер з усіма його можливостями на 24 А, Мені, мені дуже сподобався. При тому, що дуже класно пропрацьоване охолодження. Beelink це не ноунейм, це справжній нормальний бренд, який знає, як виробляти міні-ПК. І в мене були міні-ПК. Я багато робив оглядів і користувався Міні-ПК, Белін, до речі, GTR 7, це One Love. А, ну що, мої рекомендації є: рекомендовано до купівлі. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна чи Техномагія. Якщо ви дивитесь на неї, на все добре.